Так, знову всім привіт. Сьогодні 29 февраля, останній день зими. І мій трактор зараз так виглядає. Розібрав під покраску, познімав розпредільник, бачок гідравлічний, колектори познімав, фільтр уже почистив, центрифугу. Тут цю трубку теж переробляв. Тут спереді обсталося тільки лонжерон познімати, тому що з внутрішньої сторони не можу так почистити і теж не хочу так лишати. Так, що далі? Тут поміняв топливний фільтр. Тут все вже задню частину помив. Тільки зараз буду красити крило із внутрішньої сторони. А коли вже все покладу колесо на місці, то буду красити і верхню частину. Так, по задній навіски, що я казав, цю петлю від МТЗ. Це добре діло, але все одно для кардану це мішає. І тут покладено сантиметр, півтора максимум, не більше. А що переробляв, це сюди пластину приварив і там між цим, між двома теж з трубою соєдинив, тому що він не на одному місці ламає, а вже може ламати на двох містах, так як мастити тут масльонки нема. Но я сюди вже і зарізав масльонки. Коротше, все маститься. Раніше тут була планка і тут була планка, все одно відірвав. І цей. На сьогодні ще тут перерізав болти на 18, тому що не держало. Просто не маю зараз такі болти, треба купляти. Остальне все чітко. Так, буду красити, покажу. Ну так, я вже покрасив задню частину трактора. Краска. Ну, синя, но пише Піцунда назва цього кольору.
Мені все голуба. Так як я казав, це частину буду завтра знімати, якщо покладу колеса. Тут верхню частину мотора теж вже покрасив. І покрасив всі деталі, що потрібно. Бак, радіатор масляний, всі, бачок і колеса на сірий цвіт. І там ще радіатор водяний. Так, завтра продовжую. Так, як я казав, познимав лонжерони з одної сторони, з другої сторони. Тут поддомкратив посередині. Все, передня часть не впаде, бо держиться на сьому кронштейні. Я вже все помив. З одної сторони, з другої сторони. Тут два лонжерони почистив з болгаркою і помив. Вже підготовлені під краску. Просто сьогодні вже не встигну покрасити, так як вже пів шостої вечором і ще все мокре. Ну, завтра висохне і покрашу. Покрашено вже повністю. І мотор, і коробка. Покрасив лонжерони, цей храб, задні навіски. Ну, ще осталося передні колеса. Покладу лонжерон на місто, якщо висохне, і потім буду знімати колеса. Остання фаза краски. Почистив капот, повністю здирав краску, що було. Тепер буду ґрунтувати. Внутрішньої сторони не знімав повністю, просто пройшов з болгаркою і виготовляв такий кронштейн, що кріпляється на цей капот і кріпляється на трактор. Ну так мені вийшло покрасити трактор. Покрасив повністю, як сте бачили, все було розобрано. Покрасив і кабіну. Ну, стекло не винимав, просто заклеїв. Просто зняв і дверки, і все, тільки передній лобове, що обсталося на місці. Остальне все окремо красив з пульверизатором.
Так, я вже вчора з ним подіскував 50 сотин, чуть-чуть зато грязне вже. Но ніде нічого не тече. Задній циліндр сухий. Тут все сухое. Один нюанс, що було, що із гідробака виганяло через сапун масло. Казали, що багато масла залив, но до окошка даже не досягало, там 20 літрів, що заляв. А сьогодні розібрав, тут де фільтр, а там фільтра абсолютно нема. Коротше, я зробив такий саморобний фільтр, ситочки, пару кусок, і так думаю, що не буде вже такий, бо то лишнє масло із розпределителя ганяє у бак, а з напором, а то типа там велика волны пінить і зато виганяло через той сапун. А так, остальне все добре. Сюди зробив такий кронштейн. Не заводський, що було, то продав, а зробив такий, що вже може буде прицеп капчати спереді. Дуже удобне діло. Так, по кабіні застелив такий коврик, от такий. Знизу я зверху старий поклав, все. Якщо грязний, може викидати і помити. Все одна цільна, туди, туди, аж до верху. Звідси я знімав обшивку, щоб було, бо тут затікало під нього вода, а ржавіло. Вся бляха, вже видко, які кратери на бляхи появилися. Так, сідушку поміняв, поклав з якої машини. І все, сюди з маркером надписи написав. Так, ще включав світло. Світла всі працюють. Зверху LED, а тут такий ближній, дальній. Всі прості, не ставив ледовські. Так, якщо ще по фінансові потім дозволить, поміняю скат на новий. Ну, думаю, що то через рік. Так, ще й сюди переробив сходи на такое. Так, кому полюбилося, понравилася робота, ставте лайки. До слідуючого проєкту. Всім пока.